Нарешті я добралась до своїх огірочків. Бо палки вже давно поставила, а сітку ніяк не натягну. Ну нічого, <laughs> натягла, розібралася. Бо огірочки вже плетуться, вже так нав'язуються. І без шпалери тут ніяк, бо я так мало і міста оставила, можна сказати, зовсім не оставила. Ну, я так і думала, що поставлю шпалеру і хай плетуться на шпалеру. <clears throat> Трошки мене не хватило, прийдеться 5 метрів докупити, бо купила 10 метрів, ну трохи не хватило. Нічого. Палки вирізала з клинка. Нарізала, він так легко ріжеться. Дірки поробила шворнем, тих, що кору припинаю, просверлила дирочки такі, повтикала палки, все тримається. Ну, це я думаю, що крайні палки, крайні, все ж таки треба буде Закріпити. Тому що, якщо тут ще щось повисне на них, то вони просто можуть отак під весом позгинатися. Ну, от край, так як робила тепличку, що крайні дуги, так і крайні палки, мені кажеться, треба позакріпляти трішки. А так, нехай росте. Перець щось не дуже хоче рости. Якось оце нехай полило дощиком, тепер треба його підкормити. Може, піде в рост. А помідори цвітуть. Звичайно, тут, що були висаджені раніше в парничку, то тут вже такі, як яблучка, лежать гарненькі. Вже мені вроді навіть вони біліють. Ну, факт, що нав'язалися, то скоро будуть. І отакі вже помідорки. Такі великі. Будуть великі. Оце ж коли садила розсаду, все підписувала, все намічала. <clears throat> А потім винесла ж розсаду на вулицю з отим усім підписаним. І воно так ловкенько повигорало на сонечку. Ну, в общем, не знаю ніде, ніде нічого, що воно там де росте. Вже як буде родити, тоді буду узнавати по сортам. А так вже садила що-небудь і де-небудь. В себе ж на огороді, що виросте, те й буде. Копала моркву я свою вже. Попробую вирвати, вирветься. Ось крайню. Тут така вже. А солодка. Накопала, то ми з дітворою і дрібну, і всяку, то похрумтіли тільки так. Так, а тепер ще дощик пройшов, обломила. То морква садила ранню, то вже така гарна, що можна копати і споживати. Фацелія цвіте й цвіте. Уже такі здоровенні колоски. Отут буде насіння все. Вона зазвичай бува така, ну, десь отака, не дуже велика. Це прям такі колосся гарні. Цвіте і цвіте так довго. Така медоносна травичка, завжди пчол тут. І вона сама насівається, оце сімена насіються. І на наступний рік знову тут буде фацелія. Малина стигне, прям красуня. І це ж я її садила дуже пізно восени, десь там уже в листопаді місяці. І вона ще отаку мені ягідку дала. Класна малинка.
Збирала сьогодні малину. Ну, воно після дощу. Треба, думаю, зібрати, бо посипається. Вже вона стала добрішою. То зовсім була кисла. Ну, все одне з отією не зрівняється. Та взагалі така смачна. Ото, <clears throat> три сорти малини і ні одної назви немає. Ну, не три. Ще ремонтантна. Четвертий сорт. Ну, та солодка. Ніколи не думала, що осінню вже під заморозками. І така смачна малина. Взагалі смачнюща. Ще не підпирала, треба її підв'язати. У нас сьогодні був збір малини. Це ми вже третій раз собираємо. Але собирали весь час тільки це з малинового дерева. От якась вона навіть не малинова, а така, ну от як будто не достигша. Але вже отака вона осипається, тому що, ну, такий її колір. А подивіться, яка тут малина. Просто не малина, а монстр. Вона така здоровенна. Взагалі-то я думала, з цієї малини зовсім нічого не буде, тому що, ну, наскільки я знаю, сортова малина розростається дуже повільно. А це прям, ну, поперло цю малину, це вона росте третій рік. Дуже багато молодих пагонів, таких сильних, великих, розрослася просто масово. І як заглянули, а в неї ягідки, оце ж поналивалися, боже, вони взагалі, ну малина монстр, ну просто такі здоровенні, такі шикарні, ну це взагалі красотінь така. І зараз вона вже смачна, такий малинний смак, дуже смачний. Якщо перша була така трішки кисловата, то зараз вона добра, смачна. Взяла спеціально спічний коробок, щоб було порівняння. Це малина. Бо так як вкупі дивиться, то не зрозуміло. Це те, що я казала, колюча. І розрослася сильно. Я її так обрізала. Ягідки стигнуть, стали, ну, на смак стали солодші набагато, то перві були кислі. Ягідок небагато, але вони такі здоровенні.
Це також вона. Є і мільші ягоди, і крупніші. Так стигне, так цікаво. Отак по половинки. <laughs> Половинка красніє, а половинка ще зелена. Ну, назви цієї малини не знаю. Ну, буду залишати, ну дуже вона красива. Посадила малину феномен. Тоже осінню. Тут маленький такий коцурочок остався, що не при землі зрізана, і він пустив гілочки. А тут уже стільки малини нацеплялося, ну просто. І теж здоровенна така взагалі. До речі, дуже схожа на ту, що в мене. Та, що в мене. Добре. Полана також закладує квіточки. Значить, спробую полану в цьому році. А на столі у мене стоїть моя святкова миска, яку я використовую тільки для тіста. І сьогодні в мене буде випічка. Випічка незвичайна, святкова. Сьогодні в мене буде каравай. Я дуже довго не брала замовлення на таку випічку, тому що тут потребує особливий настрій, якесь натхнення. І я дуже вдячна людям, які звернулися до мене за таким замовленням. Я з задоволенням його виконаю. Це саме той випадок, коли робота не є роботою, коли ти виконуєш такі замовлення, коли ти створюєш такі роботи, ти відпочиваєш, ти робиш це з таким задоволенням. І навіть якщо ти дуже втомлений, і на дворі вже стоїть ніч, і домашні всі твої сплять, то мені байдуже, у мене загоряється якийсь азарт, і мені вже хочеться побачити кінцевий результат своєї роботи. Це нарешті в мене каравай допікся. Дам йому трошки остить. І зранку поставлю ще солоночку і рушничок. Хоча до ранку у нас 3:30 ранку, 3:22. Тож до ранку вже недовго. І завершу потім.
Ну, такий каравай у мене одержався. Каравай замовили на сватання. Гадаю, все вийшло.